У мене депресія. Це гормони?
Безумовно, естрогенний гормон напряму пов'язаний з нашим емоційним станом. До речі, і естрогенний гормон, і прогестерон, і тестостерон, вони всі будуть впливати на емоційний стан. І зауважили, що у жінок, коли знижується рівень статевих гормонів, в 3 рази чаще, ніж у чоловіків, може з'являтися депресивні стани. Якщо жінка колись страждала на депресію, то може з'явитися загострення при гормонодефіциті. Але іноді це може виникнути вперше. Оці емоційні качелі, оці меланхолійний настрій, незадоволення, роздратованість, коли ми заводимося з півобороту. Зверніть увагу на передменструальний синдром. Фактично це є маленьке тренування перед менопаузою. Оце коли нас все дратує, нам все не так, нам все не подобається. Власне, те саме і відбувається, коли падає рівень наших гормонів і в менопаузальному періоді. Тому дійсно, навіть коли ми говоримо про лікування деяких менопаузальних порушень, то як рекомендація іноді звучать антидепресанти.